Я пізнаю світ, урок п'ятий, тиждень перший. Тема уроку «Я пізнаю світ. Україна на карті Європи». На початку нашого уроку перегляньте невеличкий відеофрагмент. Перевірте себе на уважність та дайте відповіді на наступні запитання. Яка країна, що цілком розташована на території Європи, є найбільшою за площею? Зі скількома країнами Україна межує безпосередньо? Та чому Україну називають європейською державою? Увага на екран!
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка, знову частина світу, і ми з вами теж європейці. А чи пам'ятаєте ви, які європейські країни сьогодні наша мандрівка саме для того, щоб усе це пригадати? Рушаймо! Європа – найменша і разом з тим найтісніша частина світу. Її сусідка – Азія. Разом вони утворюють найбільший материк у світі – Євразію. За сторонами світу Європу умовно поділяють на південну, північну, західну та східну. У кожному регіоні є багато чудових країн та красивих міст. Україна розташована в Східній Європі. Країни Східної Європи: Молдова, Румунія, Угорщина, Словаччина, Польща, Білорусь, Болгарія, Чехія, а також наша Україна. Україна – найбільша країна Східної Європи. І ми цим пишаємося. Межує вона безпосередньо із сімома країнами – Румунією, Молдовою, Угорщиною, Словаччиною, Польщею, Білоруссю та Росією. На півдні Україну омивають Чорне й Азовське моря. Столиця Румунії – місто Бухарест, Молдови – місто Кишинів, Угорщини – місто Будапешт, Словаччини – місто Братислава, Польщі – місто Варшава, Білорусі – місто Мінськ, Росії – місто Москва. Чорне море є природним кордоном України з Болгарією, Туреччиною, Грузією і водночас пов'язує нашу країну із цілим світом через протоки. Україна в Європі між сусідами, як дівчина у віночку.
Скажіть мені, будь ласка, яка країна, що цілком розташована на території Європи, є найбільшою за площею? Так, це наша Україна. Зі скількома країнами Україна межує безпосередньо? Так, із сімома країнами. Чому Україну називають європейською державою? Так, тому що Україна в нас досить розвинена країна. Дуже добре. Виконаємо з вами наступне завдання. Пригадаємо, у яких країнах є такі географічні об'єкти, які у нас розташовані у завданні, а також з'єднаємо назву країни із зображеннями та із прапором. Отже, гора Говерла, озеро Балатон, гора Герлаховський щит, Словаччина, Україна, Угорщина і, відповідно, три прапори. Гора Говерла, так, розташована в Україні. І, відповідно, прапор України, так, синьо-жовтий. Озеро Балатон, так, розташоване в нас в Угорщині. І, відповідно, хто мені пригадає прапор Угорщини? Так, три горизонтальні смуги червоного, білого та зеленого кольорів. І гора Герлаховський щит. Так, це в нас Словаччина. І, відповідно, прапор. Так, три горизонтальні смуги білого, синього та червоного кольорів із невеличким гербом. Дуже добре, молодці. Перегортаємо нашу сторіночку у підручнику. Сторіночка у нас шістнадцята. Спробуємо з вами зараз пригадати слова пісеньки про Україну та її сусідів. Заспіваємо її разом з вами. Увага! Піднімаємося всі разом, порухаємося і заспіваємо.
Мене звуть Надія. Зараз ми з вами будемо вивчати рухи до фізкульт-хвилинок. Я впевнена. Вихідне положення, ноги разом, руки вниз. На вступ робимо нахили головою вправо-ліво. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Куплет. Праву руку в бік, ліву руку в бік. Праву на плече, ліву на плече. Праву догори, ліву догори і два оплески. Один, два. Спускаємося вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Приспів. Піднімаємо руку догори. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І знову нахил головою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Європа та Азія, разом Євразія, ось Україна моя. Вона розташована в Східній Європі, ось Чорне, Азовське моря. Сусіди Румунія, в нас і Молдова, Угорщина, я не зіб'юсь. Словаччина гарна і Польща чудова, Росія та Білорусь.
Чудово! Тепер прийшов час попрацювати нам із фрагментом політичної карти Європи. Отже, знайдіть на карті Україну, Чорне й Азовське моря. Підкресліть їхні назви. Перевіряємо. Україна, Чорне море, Азовське море. Знайдіть сусідні країни. Також підкресліть їхні назви. Перевіряємо. Це в нас Молдова, Румунія, Угорщина, Словаччина, Польща, Білорусь, Росія. Дуже добре. Розгляньте світлини столиць та з'єднайте їх із назвами країн. Отже, Будапешт у нас столиця. Так, столиця Угорщини. Братислава. Так, столиця Словаччини. Варшава. Так, столиця Польщі і, відповідно, Бухарест. Так, це в нас столиця Румунії. А назвіть мені, будь ласка, столицю Молдови. Так, це місто Кишинів. Дуже добре, молодці. Відкрийте зараз сторіночку вісімнадцяту у вашому підручничку. Спробуємо з вами намалювати на карті маршрути для наших роботів Бубу та Аї. Вони подорожували Європою. Використаємо з вами два кольори олівців. Для Бубу візьмемо синій олівець, для Аї візьмемо розовий олівець або червоний. Спочатку ми побудуємо з вами маршрут нашого Бубу. Отже, Бубу мандрував такими, такими містами: Київ, Одеса, Стамбул, Софія, Бухарест, Будапешт. Будуємо з вами Київ, Одеса, з Одеси до Стамбула. Обов'язково перевіряємо. Стамбула до Софії, Софії до Бухаресту і з Бухаресту до Будапешту. Побудуємо тепер з вами маршрут Аї. Спробуйте зараз самостійно побудувати, потім ми з вами перевіримо. З Києва до Варшави, з Варшави до Братислави, з Братислави до Кишиніва і з Кишиніва до Бухареста. Тепер з вами перевіримо ці маршрути, чи правильно у вас вони побудовані. Дуже добре. Тепер підпишіть на карті назви країн, території яких подорожували наші герої. Пам'ятайте, підписуємо ми ручкою друкованими літерами. Підпишіть назви країн, де в нас побували наші герої. Потім ми з вами перевіримо. Не забудьте, якщо у нас невеличка країна, територія цієї країни, ми ставляємо циферку і робимо помітку у легенді карти. Підпишіть, будь ласка, назви цих країн. Тепер давайте з вами перевіримо. Отже, наші роботи подорожували. Так, подорожували у нас Словаччиною, Угорщиною, Румунією, Молдовою, а також, так, а також подорожували у нас в Болгарії були. І Стамбул, так, Туреччина. Скажіть мені, будь ласка, чи подорожували ви країнами Східної Європи? Якими саме країнами ви подорожували? А які країни ви мрієте відвідати? Візьміть кольоровий олівець будь-якого кольору і побудуйте свій маршрут. Молодці! Чудова робота!